Розпаковочка повербанка від торгівельної марки VIDEX. Упаковка у нас іде преміальна. Повербанк іде з максимальною потужністю зарядки, це двадцять два з половиною вати. До комплекту поставки у нас входить кабель U S B-C на U S B-A. Також є у нас гарантійний талон і багато-багато макулатури. Powerbank і має ось такий ось дизайн. Натискаємо і бачимо індикатор заряду. Виглядає максимально естетично. Даний Powerbank можна брати з собою до літаків, так як його номінал це десять тисяч міліампер годин. Максимальна зарядка це двадцять два з половиною вата. Ось так це все виглядає. Якісно та естетично. Замовити даний Powerbank можна буде у нас на сайті, посилання буде закріплено в опису до відео.